Сьогодні я буду розказувати фішки Козаки та Аврора. Перша фішка мені випадає міна. Друга фішка мені випадає Грай. Третя фішка мені випадає Едді.
Всім привіт!
Четверта, Це Артем, мій брат, ви його знаєте. Четверта фішка мені випадає Томас. П'ята фішка.
У нас є дві легендарки.
Угу. П'ята фішка мені випадає Брони.
То як Брок з Бравл Старса.
Ще одна фішка нам випадає. Випадає, як думаєте? Це Олаф. І ще одна фішка нам випадає. Капітан Джонс.
Капітан! Капітан!
У нас є ще фішка. І це Томас знов.
Томас!
І це вже остання фішка. Всім па-па!